Привіт, друзі! Сьогодні ввечері виходила в магазин і по дорозі годувала вуличних котів, бо завжди маю з собою корм і намагаюся всіх, хто попадається, підгодовувати. І це зовсім не складно. Так само і ви всі можете купляти котячий корм і по дорозі всіх зустрічних котів підгодовувати. А це наш піратик. Він вже виглядає набагато краще. Наші дівчата його пролікували і купили йому нашийник для захисту. Отже, і ви можете так само допомагати котам.
Так, їмо. Аліса, Вася, ось такий Фелікс і сирні, тут написано, сирні вітаміни. Ось такі штучки. Це для котиків. Все найкраще котикам. Аліса вже все з'їла. Долиськує. Все з'їла. Ти диви, Аліса цей раз швидше, ніж Вася все поїла. Так, ну все. Ви задоволені? Васічка, Алісочка, котики, муркотики. Все з'їли. О, о. Аліса, що ти робиш? Нащо ти його лапою? Аліса, ну що, що ти робиш? Навіщо? Задирається. Чого задираєшся до Васі, а? Чого ти до Васі задираєшся? Все, з'їли, молодці. Молодці.